А якщо мені бігати не можна? Часто мене запитують. А я тоді хочу запитати. А ходить вам можна? То й ходіть. Саме так, якщо вам не можна бігати, просто берете так само і просто йдете. Як можете, так і йдете. Бажано, щоб з вами нікого не було. Бажано, щоб ваші думки були тільки ваші, щоб вам не прийшлось, е, ну, болтати, скажімо так, назвемо це так, щоб не було болтовні, щоб ви залишалися наодинці зі своїми думками. Ходить треба так само, ритмічно. Можете швидко, ходіть швидко. Не можете швидко, ходіть просто, ходіть. Результат буде. Трошки довше, але він все одно буде. Що ще головне в бігі? Ілі в ходьбі? <laughs> Е, якщо бігати треба не менше, ніж двадцять одна хвилина, то ходити, ну, хоча б тридцять хвилин. Хоча б. Краще, якщо ви навчитесь ходити годину. Ну, е, ну, по крайній мірі, стреміться ходити годину. Якщо ви вже ходите, то обов'язково звертайте увагу на відчуття, які ви відчуваєте при ходьбі. Тобто, що стопи стають на землю, що вони відчувають, нехай ви в кросівках там, чи там якихось, ну, в чому, в чому ви, в чому. Що ви відчуваєте ногами. Потім відчуття ваші будуть підсилюватися, ви будете відчувати, що ви відчуваєте в колінах. І поступово ви вийдете на відчуття всього тіла. Тобто тягніть за собою щодня, я не кажу, що там розвивати, але почніть хоча б дослухатися, що відчувають ваші ноги, коли ви ходите. А взагалі, то звертайтеся, будемо вас розбирати і збирати заново. Разом.